Я після коледжу зразу пішов в Збройні сили по контракту. Це в 16-му році. Мене забрав начальник оркестру до себе в бригаду музикантом оркестру. Ну, 3 роки прослужив, потім ще на рік підписав і потім уже звільнився, бо захотілося додому. В оркестрі я грав на трубі. Потім звільнився і пішов у прикордонну службу. Спочатку був гранатометником прикордонній службі, потім відправили на навчання на ПЗРК вчитись. Потім відучився на ПЗРК, потім три ротації відбув на сході по цій посаді.
І до ще дим, бач? Он до ще дим. Берлін.
Та дивись, вона той дим переміщається там.
Ха.
Вон еще, смотри.
О, ще є. Красавчики, хай.
Потім отримав поранення, назад перевівся по місцю служби, ну, додому, щоб ближче служити. І потім відправили на навчання на снайпера. Зараз я на посаді снайпера, а тепер проходжу курси на кухаря. Та й вмію дуже хорошо готувати. Ну, якби я самоучка, і мені це подобається. Зараз на нашому МТНСі готую їсти хлопцям. 30 хлопців харчуються. Ну, борщі різні, котлети, там, отбивні, голубці буває, навіть піцу у печі готував. Разні картошку там з м'ясом у печі теж, бо у нас там є піч. І, ну, особливо зимою, де це всім подобається. В печі воно все домашнє виходить.